Вітаю, шановні підписники мої і глядачі, які завітали на мій канал. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і роблю, як завжди, розклад на наступний місяць, саме жовтень. І традиції свої не змінюю. Єдине, що колоди можу брати на основні енергії, куди рука, як то кажуть, потягнеться. І так, обираємо перший, другий, третій, четвертий варіант. Хай буде такий світло-світло-рожевий, червоний, а, такий синьо-блакитний, так, да, і жовтий. Чотири варіанти. Чи відкриті двері для всіх задумок, цілей, бажань для першого, другого, третього, четвертого варіантів. І так, чи відкриті двері? Чи відкриті двері для цілей, цілей, задумок, бажань. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Четвертий варіант. Так, треба передивитися той розклад. Цікаво, в мене щось співпало чи ні. Ой, яку ж колоду сьогодні взяти? Трррр, та ладно, пограюся з цією, бо вона така в мене, як то кажуть, з характером. Дивилася на неї і клієнтці своєї, то відповідала, угу, добре, гарно. І, упс, і ще дивилася одне питання нещодавно, так само програлося, наче все добре. Але, ну, от бачите, отако буває.
Я до неї якось цікаво ставлюся, до цієї колоди. З таким якимось придиханням, я би сказала. Боюся чи що. Ну, я уявляю, як ви це зараз все слухаєте, думаєте, чи хвора, чи що. Ну, такі відносини в мене з нею. Так, загальна енергія місяця. Ми дивимось тут загальна енергія місяця для першого, другого, третього, четвертого варіантів. І так, загальна енергія місяця для першого, для другого, для третього і для четвертого варіанта. Загальна енергія місяця. Карта суд. Прям родинне свято на тому світі. Давайте, як завжди, на Ленорман так само, які енергії важливі для першого, другого, третього, четвертого варіантів. Тут ніхто і що буде допомагати, як раніше, а саме які важливі енергії, на що варто звернути увагу першому, другому, третьому, четвертому варіанту. На що варто звернути увагу? Перший, другий, третій і четвертий. Вежа, ізоляція, інститути, влада. Тут була шістка жезлів на сімдесят вісім дверей. Ну і, як завжди, попередження від вищих сил. Да? Так само, на що варто звернути увагу, попередження для нас, що хочуть сказати вищі сили, на що варто звернути увагу. Таке собі застереження. До речі, в мене спрацювало саме на власний розклад, коли я собі зробила на цей місяць, програлося сто відсотків. Так що щось воно працює. І так, порада від вищих сил, на що варто звернути увагу.
Перший, першому варіанту, другому, другому варіанту, третьому і четвертому. Так, розклад зроблений. Персикове дерево, плоди, народження. Добра карта. Так, поїхали. Який же собі обрати варіант, господи? Так, обрала. Поїхали. Перший варіант. Чи відкриті двері? Карта місяця. Двері є, але якісь вони такі, знаєте, ой, під кутом. Все якось іскажено. Знаєте, це відчуття у людини, яка обрала перший варіант. Чоловіки не зрозуміють, якщо ви обрали перший варіант, але жінки точно зрозуміють. Ото коли ми вагітні, да, чорті що із боку бантик настрій, то таке гойдалки, отак і тут. Щось отаке буде. Чуєте, як б'є по даху дощ? Це просто сьогодні в Одесі, ну я такого за три роки ще не бачила, щоб так лило, ну, як наче на Західній Україні. Так, двері не відкриті, так що почекайте, будь ласка, місяць, місяць для своїх задумок, бажань і цілей. Шістка пентаклів. Гарна карта, карта допомоги, карта отримання допомоги, грошової. Я б навіть сказала, комусь, може, соціальна якась допомога буде. Е, Можливо, це ви, та людина, яка, е, до якої звернуться за допомогою, і ви маєте комусь допомогти, бо я не знаю, як спрацює саме карта, чи для вас, як ви та сама людина, яка спроможна допомагати, чи ви та людина, якої сьогодні, ну, саме в жовтні місяці, треба допомога. Але взаємодія, такий баланс, да, скажімо так, ну, можна сказати, грошовий. Але це ресурси, то, можливо, для когось це буде і допомога в вигляді поради якоїсь, да?
Які енергії? Картка, карта дім. Щось пов'язане з домом вашим, з родиною, з безпекою, зі стабільністю. Е, можливо, комусь треба. Знаєте, є жіноча якась енергія йде і тут, і якось і тут, і тут. От, особливо для жінок. Зверніть увагу, будь ласка, на своє близьке оточення, для, можливо, вашій, у вашій родині є кому допомагати. І це мова йде не про фінанси. Щось, якась енергія, енергія пов'язана саме з домом вашим, там, де ви живете, ну, скоріш, там, де ви живете. Можливо, вам треба побути вдома, да? От нічого не робити. Да? Тут не відкриті двері, і тут дім показують, то, як то, можливо, затишок, теплий чай, вечора біля телевізору, спілкування з рідними, от щось на кшталт такого. Такий неважливий, я би сказала, місяць, прив'язаність, зверніть увагу. Ну, знов-таки, бачите, от відносини, да, коли хочеться, щоб тебе обійняли, да, підтримали, щоб були поруч, от якось, да, така от ця лінія. Слухайте, а можливо, у когось, у когось, хто буде дивитися, вагітність як варіант, да, і дівчина в такому стані, де хочеться просто підтримки. Тут підтримка, тут, ну, да, якось так. Нічого такого складного в жовтні місяці для першого варіанту. Просто будьте частіше вдома. Кажіть про те, що вам, можливо, не вистачає тої самої уваги. Кажіть, спілкуйтеся, не скривайте цього. Бо люди можуть, можуть і не знати, що вам це треба. А вам, коли це треба, то кажіть, мені не вистачає того, того, і вас мають почути. Так, другий варіант. Чи відкриті двері? Вісімка динаріїв, пентаклів. Бачите, двері є. Тут показують майстра, да, тату. У вас, скажімо так, відкриті двері для, напевно, для тих людей, які захотіли змінити, можливо, роботу.
Чи ви тільки задума-, задумалися, як сказати правильно, Господи, про те, що щось можна змінити, е, саме е, вектор роботи. Але, слухайте, двері, ну, звісно, вони зачинені, але ми бачимо перспективу на якусь зміну, да? Скажімо так. Але якщо нажати кнопочку, да, чи дзвінок, вам її, ну, точно відкриють. Так що, будь ласка, скористайтеся, якщо вам це потрібно. Не будьте цим людиною, яка лише спостерігає, дійте. Диявол, старший аркан диявол. Другий варіант. Ну, тут такий цікавий диявол. Прям все в нього добре. Не цепок, нічого. Я би сказала, даже десь скучно цим, цим цікавим таким скелетоном. Все, як то кажуть, було вчора так само, сьогодні і, напевно, і завтра буде так само. Ну, що, диявол – це м- якісь, скажімо так, зависла, як читати диявола тут, саме по цій колоді. Диявол – це зависимость, диявол – це гроші. Все ж таки зараз фінансова складова в нас саме по дияволу йде, спокуса, да, от так от скажу. Ви знаєте, ви в жовтні місяці, якщо вам щось запропонують, ви, напевно, тільки подумайте, тільки подумайте. Далі подивимось, але, напевно, рухи ще не можна робити. Коса, угу. Раптова зміна, розрив зв'язків, розлука. Цікаво, тут диявол, а тут у вас щось змінюється різко. Коса завжди це карта про неприємне таке і відчуття, і неприємна така подія, коли ви не очікуєте, а воно приходить і косить. Отак от.
Ну, щось має змінитися. Ну, все ж таки, щось пов'язано, я би сказала, з роботою, да? Придбання. На що варто звернути увагу? На придбання, на щось таке, що ви, можливо, хотіли саме в жовтні купити. То перевіряйте, да, скажімо так. Як, якщо це техніка, перевіряйте обов'язково. Чого стосується диявол для другого варіанту? Чого саме стосується диявол? Про що ти хочеш нам сказати? Про що мова? Про що мова? Чого саме стосується диявол? Про що мова? Давайте все ж таки розкриємо цю карту. Гроші. Гроші. І отут сімка мечів, тобто обережно з людьми, які поруч, з колегами, але пов'язано все ж таки з роботою, бо тут робота, бачите, люди збирають врожай. Вони працюють і отримують нагороду. Все ж таки це пов'язано з роботою. Ну, добре. Увага саме на оточення. Ну і, напевно, може бути таке, що, що звісно, ви з кимось саме в жовтні місяці маєте, як, як то кажуть, розпрощатися. Тобто сказати людині до побачення, мені наліво, тобі направо, нам не по дорозі, разом вже ми не підемо. Третій варіант. Чи, чи відкриті двері? Двері закриті, це рицар мечів, він має їх просто виносити, да? Причому, знаєте, якщо ви їх будете виносити, не факт, що ви це зробите, тому що тут двері, тут така брама міцна, ого-го. А, не цього разу. Не прийшов час, скажімо так. Треба м- подумати ще, поміркувати над чимось, да? Що ще ви не доробили, скажімо так, для своїх цілей, тому от така карта попередження. Так, загальна енергія місяця для третього варіанту – це шістка мечів. Це може бути в буквальному сенсі зміна міста проживання, чи це подорож.
До речі, от сказала, що подумайте, да, отут, і тут, тут взагалі-то карта, знаєте, коли людина вже має якийсь досвід, і вона з цим досвідом може рухатися далі. Там вже нема позаду, де себе проявити, показати. Є інші береги, тому рух саме туди. І так, подорож, переїзд, зміна роботи, як варіант. Але ж все, все щось пов'язано з рухом. Цікаво. Коли ви мені напишете. Так, тут е, така карта для Ленорман. Дзеркало, роздуми, самоаналіз, прийняття. Ну, бачите, знов роздуми, е, самоаналіз, е, розуміння, да, до чого ви вже на сьогодні, до якої точки дійшли. Е, от про знання сказала, тут так само я би сказала, що е, отримання якоїсь інформації для подальшої дії чи руху. Хм, цікаво. Близький круг. Ну, знаєте, я би сказала, що е, це коло людей, з якими ви постійно, на постійній основі спілкуєтеся, ці люди, яким ви довіряєте. Напевно, можливо, коли вам по- знадобиться е, якась порада чи е, якийсь переїзд, да, то звернутися до когось близького, ну, ми завжди так робимо, да, коли треба допомога, але порада від вищих сил, близький круг. Ну, звернути увагу на оточення, яке ви вважаєте своїми близькими людьми. Ну, скажімо так, загальна енергія – це все ж таки подумки, процес такий мислення, що робити далі, да? Чи переїжджати, чи переходити на другу роботу.
Ну, так. Але я думаю, що якщо прям, ну, нема вже нетерплячка, знаєте, то я вам скажу, що ви можете собі тут винести плече, знаєте. Тому все одно я би по цій карті так не сносила би нічого на своєму, на своєму шляху, а почекала би. Це порада така. Четвертий варіант. Карта колесниця, старший аркан. Тут взагалі нема дверей. Тут просто людина, яка як зірка себе поводиться, він ловить оцю любов оточуючих, да? Тут така цікава, да, колесниця, нестандартна для, ну, не класика точно. Головне, не зазвіздіться. Але тут гарна карта. Знов таки подорож. Обов'язково вона буде. Ви поїдете точно кудись. І прям будуть ці, ці, цієї події і ви радіти, і оточення радіти. Скажу, що розклад працює, вже працює. Я тут так скажу. Паж мечів обережненько. Паж мечів. Такий неприємний хлопець. Він може а, зробити, як то кажуть, каку, да, таку. Наче так гарно вдягнений, благородний, але з мечем в руках, і меч в нього а, на поготові, да? Зробити таку ж собі відмашку. Ну, попередження, я вам так скажу, обережненько. А, можливо, буде неприємні, будуть неприємні сюрпризи такі. Це не обов'язково прям від людей. Така загальна така енергія, коли ви маєте Це вітер змінився? Нічого собі. Ладно. Не від... відволікає сильно дощ. Паж мечів. Повертаємось. Ну, бачите, чорні птиці, таке собі небо, не, не, не явно не дуже гарне, таке неспокійне. Тобто настрої такі собі. Шумить, фонить таким а, небезпека, отак скажу. Небезпека. Так, енергії, дерево, здоров'я, зростання, приземленість. Дерево взагалі це, можливо, родинне щось таке, знаєте, коли вже коріння пустило, да, і росте, росте, росте. Тобто е, щось стосує, стосується у когось саме здоров'я, то будьте обережні, да? Якщо що, звертайтеся до лікарів, але обирайте їх правильно. А взагалі-то карта дерева – це хороша, гарна карта. Це коли, знаєте, йде стабільно все, повільно росте. Дерево швидко не росте, воно має час пройти, щоб і плоди дало, і кори, і коріння були міцними. Тут молоденьке дерево. Напряг мені цей парень, хлопчина. Так, порада, обманчивость. А, ну що, якась ситуація, напевно, в якої четвертий варіант ви будете впевнені, а ви маєте бути обережними. От, да? Дві карти, які перехлістуються. Взагалі-то люди, які дивляться на війну, наприклад, е, ну, тарологи, да, то вони взагалі-то паж мечів читають як Д Р Г. Тобто люди, які нам бажають, е, скажімо так, диверсії влаштувати і зруйнувати все нам. Тому і тут так е, само обманчивость. Аж такий, тут якось пов'язано все ж таки зі страстю, бо червоний колір такий, да? І вона в червоному така стоїть. Але маску зняла. Тобто все ж таки ми обличчя свого ворога бачимо. Ну, нас попередили. Ну, добре. Попередили і добре.
Ну, напевно, все. Таке коротеньке сьогодні відео. Ос- особливо розжовувати нема що. Четвертий варіант, хто обрав. Та й другий так собі, як то кажуть. Дякую, дякую, що продивилися. Дякую, що зі мною. Якщо є питання чи бажання звернутися, звертайтеся, будь ласка. Бажаю жовтень, щоб у нас був в нашій країні переможним і, і все в нас було добре. От як отут. Отак хочу. Тишу, спокій, дім. Квіточки вже, звісно, не будуть цвісти, а, чи як там квікну, квітнути, але ж отак хочу. Отак. І вам бажаю миру, наснаги, міцного здоров'я. Ще раз дякую.